Вітаю, моя прекрасна атлетка, я рада вітати тебе в онлайн-клубі «Фітнес для всіх» від Інеси Моргунової. Сьогодні ми будемо працювати над витривалістю, серцево-судинною системою, над роботою нашого мозку, щоб він класно отримував насичення киснем, кровообіг, у вас не боліла ніколи голова, було здорове серце, ви не відчували віддишки і взагалі були з високим рівнем енергії, який якраз і забезпечують ось ці показники. Ми розташовуємось на край килимку, виконуємо вдих, витягуємо кінчики пальців вверх, сегмент за сегментом скругляємось вниз, хребенець за хребенцем, ніби хочемо змастити кожен хребенець і виходимо в позицію планка. Тримаємо зап'ястя під плечовим суглобом, не провисаємо таз в тазу, в попереку, видих, відчуваємо, як живіт підтягнутий. Хребенець за хребенцем розкриваємось, але не просто з пласким хребтом, а також з круглою спинкою. І ще раз хребенець за хребенцем вниз. І ви відчуваєте, як шийний, грудний відділ змащується. І планка. Опустились, хребенець за хребенцем підйом. Тепер на одній нозі, тільки на правій стоїмо, ліва у повітрі і хребенець за хребенцем опускаємось. Є, вийшли в планку. Хребенець за хребенцем, підйом вверх. І підйом. І ще раз хребенець за хребенцем вниз. Ліва нога в о... Ліва нога у повітрі, права в опорі. І м'яко вийшли в планку. Так само підйом, хребенець за хребенцем вверх, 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 вверх. Ліву стопу поставили, праву підняли. І на лівій стоїмо два рази вниз. Сильний животик. Згадуємо паттерн дихання, як вантус, видихаємо на шиплячому звуку, тобто хребенець за хребенцем пішли, вдих робимо. І почнемо видихати, як тільки у нас є потенційне натужування. І на вдиху піднімаємось вверх. Стопа направлена вперед. Є. Прекрасно. Стопи залишаємо по ширині тазу і рухаємо грудиною по колу через чотири точки. Вправо, вперед, вліво і назад. Вправо, вперед, вліво і назад. П'ять, чотири. Розім'яли грудину. Три, два, один. Поставили праву долонь на потилицю, ліву ногу вивели вперед, праву ногу вивели назад, і у вас така розножка. І ми м'яко розтягуємо усю латеральну лінію тіла на видиху. Усі дихальні м'язи, да, м'язи, які залучаються в акт дихання, ми розслаблюємо діафрагму, міжреберні м'язи, м'язи животу, щоб вони були рухливими. І зараз, коли ви будете інтенсивно дихати, ви відчували цей вдих об'ємніше. І всю латеральну лінію, тобто в лівий бік нахиляємося, в бік передньої ноги. Можна погляд вивертати трошечки вверх до правого ліктя. Праве плече від уха відтягуємо. Два.
Один. Прекрасно, праву ногу поставили вперед, ліву назад. І м'яко латерально ліву, ліву лінію тіла розтягуємо. Шість, п'ять, чотири, три, два. Бокове згинання. І усю латерально, латерально розтягнули плечі вниз. І один, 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 один. Підйом стопи поставили по ширині тазу, тримаємо долоні на потилиці. І зводимо на видиху в центр грудний відділ, ніби хочемо його пом'якшити, і розводимо. Зводимо лікті в центр і ніби хочемо пом'якшити грудину. І розводимо лікті по сторонах. І ще раз в центр. Лікті звели і зверху розвели. І по колу грудиною пройшли. Шия, грудина, поперек. Точніше, не шия, грудина, поперек, а вперед, вправо, назад. І шия, грудина рухаються над попереком, над стабільним попереком, над стабільним тазом. Ви змащуєте свою грудину. Три, два і один. М'яко, ніби ми хочемо промасажувати поперековий відділ. Прекрасно. І пару рухів на кульшові суглоби, щоб вони були розігріті. Вийшли в положення широкої розножки, праве коліно розвернули від себе в сторону, ліва тазова половинка дивиться прямо, я до вас розвернута трошки в три четверті, так і має бути, тобто не прямо дивлюсь, і ми коліном виїжджаємо за носок. І додатково нахиляємо корпус в лівий бік, правою рукою виїжджаючи не просто вверх, а прямо в ліву сторону на видих, підйом. Права рука дивиться в ліву сторону, на видих, підйом. А внутрішню поверхню стегна правої ноги ми розтягуємо у випаді. Три, два, один. Прекрасно. Тепер тазом опускаємось вниз, ніби наш таз стає таким черпаком, яким ми хочемо знизу вверх зачерпати, наприклад, воду або пісок. Опускаємось вниз і піднімаємось вверх. Тобто, якщо уявити, що наша долонь – це частина тазу, його продовження, то вона буде опускатись вниз разом з тазом, відповідно, і м'яко хвилею підніматись вверх. І ви відчуєте, як у вас приємно масажується, знову ж таки, ділянка внутрішньої частини стегна. Направили праву стопу вперед і ліву в сторону. Поїхали вниз і вверх підйом. Лівим тепер стегном. Шість. Тазова половинка права дивиться прямо, пальці правої стопи дивляться прямо, а от ліве коліно, пальці лівої стопи, ліва тазова половинка розвернуті вліво відповідно.
Уявіть, що ви тазовою половинкою хочете вниз трошки з'їхатись, ніби з горки, і підтягнути до себе.
Чотири, три, два, один. Тепер ви виїжджаєте лівим коліном за носок, а ліва рука накриває вас зверху. Видих. П'ять, чотири, три. Дивимось зверху на ліву руку. Два. Видих, підйом, плечі вниз і один.
Прекрасно. Направили стопи в центр, звели їх і виходимо в позицію пліє. Розкриваємо лікті і руки по сторонах, опускаючи всередину тільки ліве стегно. Придивіться, корпус не прокручується, він зафіксований. Можна себе руками ззаду притримати. І розім'яли свої кульшові суглоби. Три, два, один. Дивимось прямо. І права сторона так само. П'ять, чотири, три, два. Корпус не ворушиться. Один. Є. Розкрили, розштовхали ліктями коліна, випрямились, направили пальці прямо і хребенець за хребенцем піднялися вверх. Переходимо до основної частини. Спочатку я швиденько вам показую всі вправи, потім вмикаю таймер і за таймером ми працюємо п'ятнадцять хвилин. Вам знадобиться гантель або дві гантелі, якщо о, вони у вас легенькі, там до двох кілограмів. Це буде таке тренування в стилі кросфіт, трошки енергійне, жваве і залучаючи все тіло. Сподіваюсь, сміх людей на фоні вас заряджає і підбадьорює. Стопи по ширині тазу. Тримаємо гантель перед собою. Якщо у вас дві гантелі, можете взяти одразу дві. Ми робимо присідання, а руками одночасно ми імітуємо е, рух канату, ніби у вас перед руками два важких канати, з якими вам доводиться працювати і як в ножицях ось так вводити вверх-вниз. Тобто загинання, розгинання в плечових суглобах. Долоні дивляться одна на одну, не розвертаємо їх вниз, не розвертаємо вверх, просто долоні одна на одну. тридцять секунд тримаючи гантель в одній руці. Якщо у вас, наприклад, по кілограму гантелі, можете взяти дві гантелі в одну руку, зробити тридцять секунд, потім на другу руку беремо, переводимо гантелі, наступні тридцять секунд по таймеру робимо таке ж присідання. Якщо у вас е, рівномірну вагу ви хочете розподілити в праву і ліву руку, то ви просто виконаєте зі мною два кола по тридцять секунд. Друга вправа – присідання, закидаючи гантель на плече. Дивіться, ви тримаєте гантель, наприклад, ви лівій руці робите випад назад лівою ногою і закидаєте гантель на праве плече. Випад, підйом. Давайте так, тримайте гантель двома руками. Якщо у вас дві, то ви берете дві гантелі двома руками з лівого боку, біля лівого стегна. І робите випад назад правою ногою, виконуючи ротацію у корпусі в правий бік, закидаючи гантель назад, ніби ви хочете вдих молотом вдарити ззаду, спереду, назад і вперед. Так само з протилежний бік, біля правого стегна тримаємо і в ліву сторону розворот, видих, тулуб навколо хребта прокручуємо, підйом. Третє, ми гантель кладемо перед собою, між стопами. Стопи ставимо по ширині тазу, дуже вузько. І робимо розножку. Піднімаємо гантель знизу вверх і підняли її над головою. Знову розвели в широку постановку стоп, поставили однією рукою, гантель взяли іншою, звели стопи. Вниз опустили, видих, підйом.
Вниз опустили, видих, підйом. І таким чином чередуємо. І остання вправа в боковій планці, ротація одночасно зі стегном. Ми лягаємо на правий бік, викладаємо коліно в зігнутому положенні, руку зігнули також в лікті. На видиху одночасно піднімаємо увесь, увесь все тіло, корпус, грудина і виконуємо всередину ротацію, ніби хочемо всю передню лінію тіла направити з положення вперед, тобто спочатку вона дивиться якби прямо на вас, а у верхній точці ми робимо так, щоб вона дивилася вниз. Тобто показали свою розкішну грудину, обличчя спочатку мені на камеру, зробили вдих і на видиху показали в підлогу і, продовжуючи довгий видих, знову розвертаємо на мене. Зрозуміло? Поїхали. Сім вправ, п'ятнадцять секунд, п'ятнадцять хвилин роботи. Таймер буде нам все відраховувати. Перше присідання, імітуючи канат. Поїхали. Коліна дивляться вперед, таз назад. І ніби у вас в руках канати. Угу. Вниз.
П'яткою тисніть щільно в підлогу, коліна розштовхуйте трошки на діагональ.
Попа не киває, тобто ви не скругляєте поперек, тримайте спинку прямою. Плечі до вух не задираємо. Ще, ще, ще продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Ліва рука. Так само. Або дві гантелі в ліву руку, або розподіляємо рівномірно вагу. Поїхали. Вдих. На вдиху вниз. І руки працюють в різнобій, як ножиці. Дуже буде втомлюватись рука у вас також, це нормально. Вниз. За рахунок якраз таки цього мінімального обтяження. Це може бути всього два кілограми, але це вже підніме пульс швидше. Прекрасно. Тримаємо гантель в двох руках з лівого боку, стопи по ширині тазу, і ми робимо крок назад правою ногою, закидаючи гантель назад. Почали. І ротація в правий бік. Підйом. Гантель тримаємо біля лівого стегна і ротація в правий бік. Підйом. Правий. Підйом. Правий. На праве плече закинули. Якщо в коліні дискомфортно, по-перше, розкажіть мені про це в чаті клубу, я вам відправлю специфічні вправи для коліна. По-друге, робіть в маленькій амплітуді, в якій ви будете нормально себе почувати. Гантель тепер тримаємо біля правого стегна, от прям поклали ось так на бедришко, робимо випад назад лівою ногою і розвертаємо корпус справа наліво. Видих. Справа наліво. Видих. Справа наліво. Видих. Справа наліво.
Видих. З правої наліво. Видих. Дивимось прямо. З правої наліво. Видих. З правої наліво. Видих. З правої наліво. Видих. Поставили гантель перед собою. Зараз будемо робити розножку. Стрибок. Поїхали. Розножка. Гантель взяли внизу. Гантель підняли вверх. Розножка. Гантель поклали. Взяли іншу сторону. Видих. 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 Видих вверху. Присідання, не нахил корпусу. Переверніть, зверніть, будь ласка, свою увагу, що ми не просто нахиляємо корпус вниз, а ми робимо саме присідання і через присідання підйом. Присідання, зводимо стопи. Присідання, зводимо стопи. Ротація у боковій планці, лікоть під плечовим, долонь тримаємо на підлозі і на вдиху. Підйом на видиху, ротація. О, будь ласка, колін, о, коліна, коліно, господі. Звісно, і коліно теж тримаємо прижатим до підлоги, і лікоть тримаємо під плечовим суглобом. Ви прям не соромтесь, добряче так розвертайте усю фронтальну лінію тіла, да, передню, тобто на мене, а потім на підлогу. Прекрасно. Інша сторона. Остання вправа, і у нас з вами ще одне коло. Потім ви можете поставити це тренування десь з третьої, четвертої хвилини і виконати ще одне повторення. Звели і підйом. Носочок тягнемо, пальці рук тягнемо. І опорний плечовий суглоб у вас не завалюється, ви його не викручуєте, він у вас стабільний, тобто такий, на який можна покластися, дівчата. Так, нехай у вас хоча б плечовий суглоб буде стабільним в цьому прекрасному житті. тридцять секунд для того, щоб зробити ковток води, відпочинок між сетами, багато не пийте, щоб віддишатись. Робіть вдих через ніс і видих через ніс.
Це була перша частина повноцінного тренування, яке ти можеш знайти у онлайн-клубі «Фітнес для всіх». Таких тренувань в клубі всього дев'ять, вони оновлюються щомісяця.
І готуємось до другого кола.
Бонусом є моя підтримка в чаті, де я відповідаю на питання, розбираю ваші запити та рілки, тобто ваші
Фух. Поїхали, присідання.